У центрі столиці чи не на кожному кроці архітектурна пам'ятка. Приміром, золотим воротам майже тисяча років, а виглядають вони, як і в давнину. А вже через п'ятдесят метрів замок барона. Національну спадщину продають. Яким його бачитиме новий власник, чи відреставрованим, як того вимагає закон, чи дочекається, аби архітектурна пам'ятка зруйнувалась, щоб на ласому шматку землі збудувати новий офісний центр з бетону та скла. Загалом у Києві понад чотири тисячі архітектурних та історичних пам'яток, та влада ними не дорожить, розпродує наліво й направо. Приміром, садибу художника Мурашка, якій близько сто п'ятдесят років, рік тому приватизували разом з архітектурною пам'яткою, що розташована поруч. Мешканці будівлі відсуджують своє, кажуть, інакше залишаться без житла.
Поки цей процес іде, встановлення законності і поки ми там в судах добиваємося порядку, що мене зараз хвилює? Мене хвилює те, що воно на очах все, все руйнується. От, от ви уявіть собі, що ще рік назад це було абсолютно пристойно, тут можна було зайти в під'їзд там і так далі. Мій будинок повністю був заселений людьми.
Допомогти мешканцям напівзруйнованих будівель обіцяють і депутати. Звертатимуться в Генпрокуратуру. Кажуть, пам'ятних будинків, які от-от упадуть, у Києві чимало. Парламентарі створили навіть спеціальну карту.
Тут конкретні будинки, і е, я їх тут нарахував десь понад сотню,
Тобто, які на грані знищення?
які на грані знищення, які є пам'ятками е, загальнонаціонального е, і місцевого київського е, значення, і які охороняються державою, охороняються законом.
Проте закон передбачає, якщо пам'ятку архітектури її власник не реставрував, а зніс, йому грозить три роки тюрми або ж штраф у майже десять мільйонів гривень.
Я не знаю жодного випадку в місті, коли власник, який знищує пам'ятку методом доведення її до спонтанного зникнення, хтось зробив якісь кроки для того, щоб спасти, по-перше, спасти пам'ятку.
Зазвичай купують архітектурні споруди заради землі. Усі об'єкти національної спадщини розташовані у бажаному для бізнесу центрі столиці.